Коли легальними способами заробляти зась, на Калущині викрили організовану злочинну групу. Молодики впродовж декількох місяців вчинили серію крадіжок та грабежів, чим поставили місцевих правоохоронців на вуха. Однак один із зловмисників допустився помилки та все ж потрапив до рук поліції. Чоловік спробував у Калуші викрасти з автомобіля кругленьку суму, а потім сховатись в обласному центрі, але його амбітним планам не судилось збутись.
В ході проведення заходів даного громадянина було затримано. Правда, в місті Івано-Франківську він вже на таксі втікав, ми його доганяли. Спільно з працівниками патрульної поліції було зупинено автомобіль таксі, затримано фігуранта. В ході подальшого документування злочинної діяльності було затримано ще трьох чоловік.
Таким чином, до рук правоохоронців потрапила вся злочинна банда. Їх підозрюють у серії грабунків, крадіжок мобільних телефонів, золотих виробів, грошей, банківських карток та інших речей.
Дані громадяни являються жителями Калуша та району віком від 20 до 28 років. Одного з них затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відносно інших виходиться з клопотанням про міру запобіжного заходу тримання під вартою та оголошення підозри по інших злочинах.
На сьогодні двоє з них уже заарештовано. Щодо решти проводяться слідчі дії. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.